Була на рибалці. Зловила такого гарного толстолоба. Буде оселедець. І коропець такий гарний на холодець. Коропчик уже почищений. Буде холодчик. Рибу порізала, розділила на філе. Тут у мене кіло 800. Я її гарненько помила, вимочила і буду робити маринований толстолоб. У мене суха засолка. Я додаю до риби 2 ложки цукру. І 4 ложки солі. Отак, не дуже повна ложка, з чубчиком невеличким. Одна, дві, три і чотири. І до рибки додаю ще трохи оцту. І це все гарно вимішаю. Перемішала і накриваю тарілочкою, прикладу гарненько зверху чимось і в холодильник на сутки. Через сутки ось така рибка в мене виходить. Зараз я її гарно відсіжу і промию. Гарненько воду зцідила, тепер буду складати в лоточок. На дно лоточка я так лаврушечки кину, скільки. Коріандр. Це так я полюбляю. Хто не любить, може не класти. Чорний перчик і духмяного скільки штук. І тепер сюди гарненько, рівненько складати рибку. Такі гарні шматочки. Тісненько так складаю. Кожен шар перекладаю лавровим листочком. Отак трошки. І коріандром посипаю. Перчиком ще зверху теж. І знову складаю. І ось так рибку наклала все гарненько, а тепер сюди наливаю масло. Ну, якщо на збереження, то можна в баночку скласти і в холодне місце. Ну, в мене не буде на збереження, в мене це використається дуже швиденько. І ось така гарна рибка виходить, маринований толстолобик. У нас ще кажуть оселедець. Ну, це, звісно ж, не оселедець, це маринований товстолобик. Всім смачного, бувайте здорові, до зустрічі!